Друзі, всім привіт! Знову я це зробила, знову була в соціальному магазині. Сьогодні середа, тож зробила закупи. Трохи менше придбала, ніж минулого разу. Менше було фруктів, різноманіття, мабуть, овочів, але все одно я дуже задоволена. Дещо взяла як експеримент. Якісь продукти вже давно на поличках є, але раніше я не звертала на них увагу, а сьогодні додала до нашого такого кошика. Зараз, як завжди, покажу і розповім по цінах. Отже, це соціальний магазин, в якому можна придбати продукти зі знижкою аж до 80 інколи відсотків. Щось там на 20-30% дешевше, але особливість цього магазину полягає в тому, що в нього продукти потрапляють добровільно від власників мереж магазинів, від супермаркетів, фермерів, які діляться своєю продукцією. Ну, інколи це все ж таки продукти, строк придатності яких добігає кінця чи близько того, але це ніяк не впливає на їх якість, особливо якщо не зволікати, а споживати їх якнайшвидше. Власне, є така можливість у нашої родини, за що я дуже сильно вдячна, бо це значно економить наші витрати на продукти. Молоко. Придбала цього разу теж 7 літрів, ледве нам <laughs> вистачає на тиждень. Останнього тижня не вистачило, довелося докуповувати. За 1 євро 1 літр найдешевше молоко коштує, а тут в цьому магазині 60 центів. Тож у нас поповнені запаси, 7 літрів ось так молока в упаковці. Цей продукт лімітований на одного члена родини, 1 літр молока надається, тому у нас ось 7 літрів вийшло, і це чудово. Далі, це огірочки в мене, 50 центів баночка, робила салати і для кислинки додавала саме такі огірки. Тут у Франції вони переважно, я принаймні жодного разу не пробувала, щоб були просто солоні, так, помірно кислі або навіть солодкуваті. Тут такого я не зустрічала. Всі огірочки ось такі корнюшони дуже-дуже кислі. Ось тут сказано, що використали оцет. Classique. Cornichon français. Французький корнюшон. Ну, як я вже сказала, робила салат там з картоплею, з квасолею і додала туди до кислинки ще. Таке буквально дві баночки за цей останній тиждень використали, тож я поповнила запас. Ще й така приємна ціна, думаю, 2,5 рази точно дешевше, ніж в супермаркеті.
Купила ось такі тортілі, написано чіпс в чеку, але це все, весь такий продукт, сухий снеки такі називаються чіпсами, але це насправді виготовлені снеки, такі трикутнички з борошна і різних ось бобових. Бачите, і кукурудза, і квасоля, і нут. Ну, вони корисні. Насправді, тут ще й написано, що на 50% менше жиру. Ось так. І категорія ось поживності Б, це гарний показник насправді. І я думаю, що тут має бути багато протеїнів. І справді, на 100 грам такого продукту, а тут в пакетику 80 грамів, отже на 100 грамів тут аж 13 грамів протеїнів. Ну, звичайно, вуглеводів найбільше. Так, знову я подалася <laughs> в свої розрахунки. Зупиняйте мене. Купила дітям 5 пакетиків. Ось Миколай вже один пакетик утяг, бо доволі довго довелося чекати, поки мама повернеться з роботи і почне знімати цей огляд. Тож, зважайте на це. Далі, 80 центів коштували ось такі подушечки шоколадні, некорисні, <laughs> солодкі, шоколад, цукор і так далі. Але це дуже смачно. І потроху, ну, на 5 дітей це не така велика кількість їх, це саме в якості не те, щоб сніданку, це скоріше буде як десерт. Ну і ціна приємна, в 3 рази майже дешевше, ніж в супермаркеті. Далі, сосіс фюме. Теж взяла небагато, як і минулого разу, дві такі сосиски, вони мені більше для аромату, для смаку потрібні. Минулого разу приготувала варену картоплю і потім її на сковорідку трохи ось цих підсмажила кільця малесенькі такі цієї ковбаски, тоненько нарізані, і туди картоплю вже такими кубиками великими варену додала зі шкуринкою, і вийшло дуже смачно, дітям сподобалось. Ось ще треба буде цибульки додати. Я на швидкоруч робила, а з цибулькою, думаю, буде ще смачніше. Отже, на всю велику родину у нас буде тільки дві такі ось ковбаски. Далі, що в нас ще? Крем вежеталь, 1 літр. Це я взяла соєвий такий ось крем, як вони написали. Це щось на кшталт густого такого соєвого молока. Такий соус, бачите, і до овочів. Ну, теж через його поживну цінність, корисність Це скоріше такий веганський продукт. Ми не вегани, звичайно, але знаю, що теж нам знадобиться. Принаймні хочу спробувати, як виходитиме з цього готувати. Ну і за євро 30, чесно кажучи, не знаю, скільки цей продукт коштує в супермаркеті, не звертала на нього увагу, тож не можу порівняти. Далі з неїстівного дентифріз це в нас ось така паста. Ну, herb, це <laughs> якщо англійською, називається з травами. Захисна. Ось так коштує така паста 1 євро. Ну, теж, не знаю, думаю, 1,5 євро, мабуть, десь так коштує така паста, мабуть, в супермаркеті. Тож трошки зекономила, поповнюю запаси. Не завжди там є паста в магазині, тож, якщо є, то беру. Бріош, теж таке здобне дріжджове тісто, солодкий хліб, так можна його назвати. Ну, це в якості десерту. Дуже смачно, до чаю, з варенячком або щось таке, ну, справжній такий десерт. Пів кілограма бріошу коштує 1 євро. Так само печиво 70 центів коштує таке, воно, я думаю, велику кількість жиру має, бо воно, мабуть, з вершковим маслом або що, принаймні хотілося б на це сподіватися. Ну, скоріше за все, ні. Там жири використані саме такі кондитерські. Але така маленька упаковка, небагато, всім потрошечку. 200-грамова коробочка, 70 центів. Шампунь ось тут у нас шампунь і гель для душу. Два в одному. Беру щораз, як є така можливість. У нас це розхідний матеріал дуже швидко, ну, буквально за тиждень пляшка йде. <clears throat> Тож користуюсь можливістю, євро 70 коштує 400 мл такого гелю. Йогурти 2 по 20. Це ось такі йогурти, просто без наповнювача. Схожі, упаковка схожа на грецький йогурт, але я такий ніколи не їла. А, Le Petit Basque. Так, з країни Басків походить такий. А, здається, це з овечого молока. Бребіс. Ну, це треба точніше дізнаватись, тож сподіваюся від нього отримати максимум користі. Далі plat surgelé légumes. Це ось така корейська кухня. Заморожені порції. Там, я так відчуваю, що в картонних упаковках. Тут локшина, мені здається, там є, і чорні бобові, аріко, квасоля, так? Чорна квасоля, ну, теж через поживність написано plat vegan, веганська така ось страва.
Ніколи не брала, давно там це продається, всього 60 центів коштує. Якщо цього буде достатньо, наприклад, як обід, отримати там всі поживні необхідні елементи можна. І якщо ще й буде смачно, буде просто супер. <clears throat> Тож це такий обід на швидкоруч, правда, на одну персону, тут 300 грамів. Ну, як я сказала, взяла на пробу. Чи буде смачно. І ось ще таке гато дюрі. Якісь рулети. Бачите, ну, теж корейська кухня. Я навіть трікобокі <laughs> не буду намагатись прочитати і зрозуміти, що це за страва. Треба пробувати. Я зовсім не обізнана в корейській кухні, тож мені дуже цікаво спробувати. І це заморожений теж продукт, без глютамату, vegetarian, тобто може бути риба, молоко і яйця. А тут, бачите, тільки рослини. Рослинний продукт. Ну, як я вже сказала, по 60 центів одна порція. Будемо пробувати, що воно таке. Далі йогурт рідкий. Це ось такий Актімель. Три пляшечки всього було. Було б більше, взяла б більше. Всі в нас люблять це. Питний йогурт, ну, плюс пробіотик там, тож бактерії, це завжди добре <laughs> для різноманіття треба, але було всього три пляшечки по 10 центів. Пля суржуле 3 по 60 центів також, а тут щось інше. До речі, з Пікарду, такий мережа магазинів, де продають саме заморожені продукти, різні страви, і готові, і просто заморожені овочі, фрукти і так далі. Тож спробуємо, що воно таке. Тут написано чи то норвезькою, чи то якоюсь скандинавською іншою мовою. Я не бачу ні французької, ні англійської, ніякої такої знайомої мови для мене, принаймні. За складом тут зрозуміло, що поживно і дуже там корисно має бути. Це щось на кшталт макаронних, мабуть, виробів, але не знаю, чесно. Потатіс. Можливо, це такі типу кльоцки з картопляного пюре. Думаю, що тут є шпінат, але що саме треба буде дізнаватися. І, мабуть, якийсь томатний соус. Взяла три упаковки, тут теж по 300 грамів.
Непоганий варіант, теж для готових страв, готових обідів будемо пробувати. Ну і ще й ціна 60 центів, як для готової страви, це дуже небагато і дуже добре, як для зайнятих <laughs> роботою людей. Далі в нас Entretien Cuisine. Це в нас що? 2 по євро 60. Так, це не кухня, це розчинник, здається, для фарби. Точно не знаю, але я там чоловіку фотографію батарейок <laughs> пересилала, чи треба брати. Батарейки не знадобилися, але на фотографії він побачив, що стоїть цей розчинник. Каже: ану, ану, що там? Покажи, ну, що це таке, я сфотографувала. Він каже: бери, бери краще дві. Тож я взяла дві пляшки. Не знаю, скільки повна ціна в супермаркеті. Ми зараз фарбуємо там ворота і, ну, і на майбутнє, мабуть, щоб було, знадобиться. І євро 60 коштує одна така пляшечка. Ось, тож 3,20 заплатила за цю рідину. Ще сьогодні звернула увагу, точніше взяла. Раніше звертала увагу, але дуже не вчитувалась. Мені здавалося, що це теж якась готова страва, тому не роздивлялась. Воно ще й так запаковано, не видно, що там всередині. Коштує ця страва, зараз скажу, євро 20. Тут у нас 400 грамів, і це філе риби, білої морської риби, Колін де Аляска. Разом з соусом, заснованим на, це я так перекладаю, цибуля, біле вино, петрушка і все заморожено. Ось такий соус. Так, цибуля, вино і петрушка. Цікаво, ну, думаю, що вино там в такій консистенції так приготовлено, що можна дітям використовувати, але треба буде ще трошечки почитати. Написано, як це готується. Отже, тут 400 грамів риби. Давайте подивимось, як воно виглядає. Ніколи не бачила. Опля. Ось так. Ага. Ага, це зверху, це цей соус. Ось так він з паніровкою ще. А під низом це ось такий шматок квадратний філе. Риба буквально вчора я готувала, я купувала в супермаркеті в Нетто, і там ціна 6 євро кілограм, приблизно так була цієї риби, теж такі бруски, не знаю, шматки пресованого філе. А тут мені виходить 2,40 за 800 грамів. Ну, рахуйте, що в два рази дешевше мені ця риба обійшлася, купивши її в соціальному магазині. Ну, ледь не скільки, 3 євро кілограм. Тож треба брати. Ще спробуємо, що воно за соус такий, чи він нам смакуватиме, але за бажанням можна його якось, бачите, і відділити від риби, якщо ж так буде нам не підходитиме.
Ось так, дві такі коробки, ну це якраз нам на вечерю, на всю родину білої морської риби. Супер. Далі в нас йогурт натуральний, 8 штук по 15 центів. Це ось такий йогурт, він ще й біо, без наповнювача. Ось такий гарний йогурт. Не бачу, скільки там відсотків. Так, цільне молоко. Пу-пу-пу. Все. Написано l'information de grâce. Окей. Не скажу вам швидко, але начебто і не знежирений. Ну, це гарно, це непогано. Знежирений теж чудово. Точніше, мені більше <laughs> подобається не знежирений. Ну і наостанок, про що я вам не розповіла? Не розповіла я вам про овочі, фрукти. Вийшло в мене сьогодні 13 кілограмів по 90 центів. Тут в цьому магазині все зважується в торбі і ось по ціні 90 центів можна це все забрати. Що мені вдалося взяти? Сливи знову ще з минулого разу залишились. Вони доволі смачні, тверді, довго лежать, це просто супер. Далі, сьогодні буквально доїла ті, що брали минулого тижня. Тут в мене ось один авокадо, було два, один вже з'їли. <laughs> До огляду, до відео не дожив той авокадо, але ну, гарний всередині був, хоч, бачите, і такий темний. Ось такі сливи величезні, дуже смачні. І теж ось ті, що світліші, вони тверді і гарно лежать. Тож буде нам запас. Тут, я думаю, 3-4 кілограми. Тут теж, я думаю, 2, ближче до 3 кілограмів. Редиска. Редиска тверда, не м'яка. Трошки, може, порожня всередині, але, тим не менше, ця зовсім тверда. Чудово. Діти в нас редиску їдять як насіннячка. Це для них такий снек-перекус. Я взяла, думаю, більше 2 кілограмів, просто так насипала. Думаю, що в них були хвостики, але їх ну, вони зав'яли, їх просто прибрали і отак на вагу продавали. Це чудово. Для нас таке поповнення такого смачного овоча буде. Капусту взяла білокачанну, теж все ще досі не заквасила, але є така надія. Так поступово з'їдаємо те, що я купую, то голубці, то тушкую, ну ось так і з'їдаємо. Але я мрію про квашену, просолену капусту. Сумуємо, треба робити. Взяла знову ось таку редьку величезну. Вона, до речі, не гостра, дуже така соковита, смачна. Я її, правда, чистила. Ну, минулого разу таку саму брала. Я її почистила і кружальцями нарізала, всі радісно її дуже швидко з'їли. Знову, як чіпси, <laughs> як снеки пішли. Ось ці я минулого разу брала більше, цього разу їх і не було, такої редьки.
Там буквально кілька штук, я взяла такі, ті, що найкраще виглядали. Їх поїв <laughs> в основному чоловік, з'їв минулого разу майже кілограм був. Вони гострі, це гостра редька така. Тож діти не дуже то полюбляють, оцінюють ту редьку. Мабуть, тільки Семену подобається, інші відмовляються таке їсти. Ось ця краще. Гриби, ну, непогано виглядають, треба їх, може сьогодні, може завтра в день треба їх нарізати і або заморозити, або щось завтра приготувати вже з них. Тут, ну, пів кіло, думаю, десь є таких грибів. І це чудово, 90 центів за кілограм. Зараз у нас 6 євро кілограм грибів коштує в супермаркеті. Тож це там, рахуйте, в 6 разів більше, ніж 80% знижка виходить на гриби. Це все те, що стосується 13 кілограмів, але не все загалом по овочах і фруктах. Тому що ось що я роздобула, і це безкоштовно. Мені сьогодні дісталися банани. Вони тверді, чудові. Минулого тижня 2 рази готувала кекс банановий, супер, всім подобається. І багато-багато бананів з'їли так, в чистому вигляді. Там, я не знаю, у нас більше 10 кілограмів минулого разу було з минулого тижня. Наїлися бананів. <laughs> А ще була петрушка, вона, бачите, яка вже не дуже-не дуже. Якщо я якісь листочки і виберу, ну, в чому я не впевнена, то я все одно, ну, це безкоштовно лежав такий ящик ось підв'ялої такої петрушки. Знаєте, що я хочу? Я хочу ось ці ніжки нарізати дрібненько і заморозити, а потім їх можна використовувати і там до соусів, наприклад, томатних, можна в суп-пюре теж додавати. І не тільки в пюре, <laughs> в суп будь-який. Тож взяти з них користь. Мені й шкода ту петрушку, бачите, яка вона була гарненька, а тепер її все утилізують. Ну, тож я вирішила дати їй хоч якийсь шанс віддати нам свою користь. Петрушка – це дуже-дуже корисна зелень, яку теж треба <clears throat> їсти, споживати. На цьому все. Бачите, ось такий закуп в мене вийшов, 36,90. Є тут ще рядок, в якому зазначено, що зекономила я 70 євро 82 центи. Ось вказано. І це чудово для нашого бюджету сімейного на продукти. Це неабияка підтримка, допомога. Тож ще раз дякуємо такій можливості тут у Франції. А я вам дякую за перегляд, дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями. Це я ввечері вже в мене язик заплітається. І дякую за зворотній зв'язочок. Побачимось в наступних відео. Бувайте!